Менторство в першу чергу створено для того, щоб підсилювати і пришвидшувати. Є в нашому житті завжди певні задачі, в основному вони стосуються кар'єрних, професійних задач або підприємницького шляху, з якими ми зустрічаємося вперше. Наприклад, ви переходите з однієї індустрії в іншу, ви переходите з однієї ролі в іншу. Ви були менеджером, стаєте керівником. Наприклад, ви були директором з маркетингу, а стаєте комерційним директором. І в ці періоди такого транзиту нам особливо потрібна підтримка. Я, як підприємиця, дуже часто звертаюся до інструменту менторства для підсилення себе і як менторка для підсилення інших. Наприклад, моя експертиза ключова – це стратегічні комунікації, це розробка бізнес-ідей, це маркетингові комунікації. І я в цьому достатньо компетентна для того, щоб ділитися цією експертизою з іншими підприємцями, у яких цієї експертизи недостатньо або вони взагалі не розуміють основ. Це абсолютно нормально, тому що коли ти ведеш підприємницьку діяльність, якщо ти малий підприємець, ти маєш розумітися базово на всіх питаннях, але зазвичай у людей є якась флагманська експертиза, хтось найкраще продає, хтось найкраще упаковує концепти, смисли, хтось розвиває відносини, хтось зі з класною фінансовою експертизою. Але є певні сірі зони або чорні зони, які нам невідомі. Ментор допомагає пройти скрізь невідоме, поділившись своїми знаннями, досвідом, експертизою і контактами. Спочатку визначимо поняття. Менторство – це тип стосунків між дорослими, адекватними людьми, де є роль ментора або менторки і менті. Менті – це людина, у якої є запит, як перейти на нову посаду, як розібратися з фінансами, як правильно налаштувати відділ продажів, що таке інтернет-маркетинг. Тобто є певний запит, в основному це або знання хардові, або це певні контакти, або це в цілому розуміння індустрії. Наприклад, коли я запускала бізнес зі своєю партнеркою доглядової косметики для підлітків, в мене не було експертизи в індустрії краси. Тобто я абсолютно не розуміла, як працює взагалі ця б'юті-сфера, б'юті-індустрія. Я прекрасно розуміюсь на маркетингу, я непогано розуміюсь на підприємництві, я розумію, як побачити нішу, але як працює сама по собі індустрія, які там правила, які там ключові гравці, як будуються відносини з бі ту бі сегментом, для мене були невідомі. І тому я маю запит, я в ролі менті маю запит до менторки. І я звернулася до Тетяни Таран, власниці Starlit Group, яка вже сімнадцять років в цій індустрії, і за щасливим збігом вона була моєю клієнткою, стала моєю приятелькою, і я можу до неї звернутися з запитом «Розкажи мені, як працює ця індустрія».
Як ти працюєш з магазинами, як ти працюєш з іншими дистриб'юторами, як ти працюєш з косметологами, які там правила, які там умови, які там можливі структури, як з ними краще працювати. В мене є дуже конкретний запит, і я з цим конкретним запитом іду до ментора. Ментор, в свою чергу, має визначитися зі своєю мотивацією. Ментор – це людина, яка ділиться. Ментор ділиться трьома типами активів. Перше – це знання, зазвичай хардові. Друге – це досвід, це специфічний, набутий індивідуальний досвід. Тому що задачу часто можна вирішити декількома шляхами. У людини є свій спосіб вирішення певних задач. Як побудувати відділ маркетингу, як запустити онлайн-продажі. Тобто експертиза набута через емпіричний прожитий досвід. Третє – це контакти, це таке кредитування, авансування своєю репутацією, своїм соціальним капіталом. І в моєму житті всі ці три пункти є як активи, якими я ділюсь, і активи, на які я умовно претендую як менті. Претендую, можливо, не зовсім коректне слово, тому що ці стосунки між ментором і менті, вони абсолютно добровільні. Тут важливо зробити певний дисклеймер, що менторство може бути як видом інтелектуальної філантропії, коли ми ділимося тому, що хочемо, тому, що можемо, і як видом комерційної діяльності, коли ми ділимося тим, що ми маємо, цими трьома типами активів: досвід, експертиза, контакти, і ми заробляємо на цьому гроші, це або погодинно, або ми створюємо якісь програми, менторські групи, які можемо вести. В залежності від цього ми визначаємо час, чим саме ми готові поділитись.